У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд. Стосовно плітки, значить, історія яка? Телефонує мені тесть кілька років тому і каже: я тут проїжджав склад плітки на трасі. Заїжджав до них подивитися, що у них є, тому що мені потрібно було в сараї, здається, там, чи в курятнику, чи ще десь. Коротше кажучи, в підсобному якомусь приміщенні, замість просто бетонних стін зробити кладочку якоїсь супер-супер-супер дешевої, в ідеалі безкоштовної плитки. Ну, щоб було чистенько, простіше було мити, якщо що. Ну, думаю, заїду, подивлюсь. Приїжджаю, дивлюсь, ну, якби стоять палети з боєм. Я ж тоді не розумію ще, що воно таке і що з цим боєм робити. Але думаю, ладно, візьму. Взяв безкоштовно. Вони просто, у них там 20-30 палет стояло, і їм його нікуди було дівати, продати вони його не можуть, і воно просто займає у них місце на території. Значить, я забираю у них, здається, 3 палети, замовляю газельку і везу це до сестри, тому що в квартирі мені розмістити це було ніде. І планую, що я його там за кілька днів поріжу. Взяв я пліткорез. По ітогу в мене десь, мабуть, вийшло днів 6 на порізку, при тому, що це я вперше в житті користувався пліткорезом. Там в основному був керамограніт, десь відсотків 70, мабуть, цих палет. З нього я нарізав квадратної, прямокутної, там якоїсь форми різних розмірів, десь квадратів 35, мабуть. Але це ж там не все однаково, відповідно, там, ну, якби разнобой. І оце цей разнобой я зараз клею. Потім ми з тестем взяли ще 8 піддонів, відвезли до нього, теж він там нарізав, він собі все поклеїв, що потрібно. Я собі відклав більшу частину керамограніту. Зараз якраз оцю плитку я і клею. У видимих зонах виходить прикольно. Але це підійде тільки тим, у кого, ну, якби, є фантазія і є вільний час. Я не скажу, що в мене вільного часу багато. Ну, його, правда, треба багато, тому що більшу частину дня, коли там щось, умовно кажучи, клеїмо, витрачаєш на те, щоб придумати, як ту плитку між собою скомпонувати. Але це, по факту, ну, практично безкоштовно. Мені буде цікаво в кінці порахувати, скільки там вийшло квадратних метрів, і прикинути, скільки б це коштувало. Але, ну, керамограніт там був дійсно великих розмірів, просто там краюшок надколовся. Основна маса, звісно, довелося прям різати, але я дурний викинув, я не знаю, там, скількись мішків маленьких обрізків цього керамограніту, а зараз думаю, ну ідіот. Потрібно було його просто скласти, потім цей керамограніт можна було десь там на вуличний стіл поклеїти, брехчу зробити прикольно. Зараз я викидати вже не буду. <laughs> Тому, якщо у вас є вільний час, є бажання поекспериментувати зі своєю фантазією руками і нема бажання витрачати купу бабла, ну якби заїжджаєте на склади плітки і питаєте у них якийсь неліквід або залишки, і з цього можна насправді робити класні речі. Трохи рукавичок, трохи цементу, трохи клею. Не зняв я епічні кадри, як ми оце корита тянули. І ще більш епічні, як ми його сюди загружали зверху. Ще б одну третю руку. Ух, ух. Так, клей цілий, клей цілий.
Так, давай-ка вот это вот кустики. Не, надо, наверное, поднимать вот так вот.
Ага.
Опа.
Опа. Лимончик.
И тут и туда.
Ага. А це я знайшов у сестри ретро штукенцію.
Ух ты! Ух ты!
Я її якраз вирішив, що ми її почистимо, пофарбуємо в якийсь класний чорний чи красний колір і десь на якусь сарайчину щось. Вообще, раритетище, я не знаю, йому років 70 плюс.
Да, да. Да.
А ця херня даже...
Да.
Так що, огінь.
Мене зранку тут запросили в елітний клуб садоводів-любителів, тому от зараз іду по запрошенню. А Брауна поки не запросили, ото він і возмущається. Що кажуть?
Два под вопросом. Три под вопросом. Ну, ты можешь снять вот это вот. У нас рожь всходит.
Що скоро можна хліб пекти?
Сколько козявок бегает. Все радуются весне.
Зараз будемо брати інтерв'ю у козявок і питати, а що ви про це думаєте? Конюшина прокльовується. Тиждень тому, да, ми її засипали?
Два.
2 тижні тому. І вже щось
На другий тиждень пролили.
уже є. Прикольно.
На цей тиждень зараз тут робимо і заливаємо.
Прикольно.
И он нас радует желтыми лимончиками на фоне зеленой стены. А весной вот этот вот кустик нас радует оранжевыми большими цветами на фоне зеленой стены. Со временем. В этом году я поставлю на черенкование чубушник, пузыреплодник, вот, боярышник декоративный. И потом мы посадим его посередине между этими кустами, и эти уже декоративные кусты на фоне зеленой стены, допустим, там свисающими белыми цветами, которые пол-лета цветет.
Угу.
То есть зеленая стена, такое белое свисающее пятно.
А ти що скажеш? Да.
Скажу.
Ну, окей, погнали.
Вот, ну и так далее, и так далее, и так далее. То есть разноцветные пятна, которые в разное время цветут на фоне зеленой стены.
Я за будь-який кіпіш, кроме мордобоя. Погнали. Зараз вимкну сюди полив зі свердловини і піду займатися благоустроєм плитки в будинку.
Ідея з підлогою яка? Є світла плитка. Ну, умовно біла, там світло-сіра, якась беж, там ще щось. Її тут достатньо багато. Тут бой. Є різний формат. Є навіть такі шматки величезні. Її використати на підлозі в якості брехчі. Розкласти десь, ну, наприклад, там, не знаю, в кут покласти. Ти хочеш допомогти? Ну, давай. Давай, будеш допомагати. І оце все розкласти таким цікавим якимсь панно, щоб вийшла така незвичайна кладка. На підлозі у ванні, у кухні і в коридорі. Самий тривалий процес — це його все, блін, розкласти. Ну, от приблизно так якось це відбувається. Потім все це потрібно укласти, подивитися, як його підрізати, можливо, там підбити, я не знаю. Ну і викладати оце панно білим цементом, затірка швов. Я думаю, має вийти гарно. З того, що якби є під рукою, можна щось придумати. От якби розсортував попередньо. Тут кілька штучок сіреньких я відклав. Отут поки грязні, але білі відтінки такі прохолодні. Отут такі пісочні, тут такі стопочки, нормальні стопочки. В маленьких кімнатках по типу ванної, коридора прям вистачить аж бігом. Можливо, ціляком відрізати, я не знаю. Тут ще трошки темніший, там графітові відтінки. Правда, з цим можна багато чого прикольного зробити. Я думаю, що в кухню підуть все-таки отакі біленькі відтінки, а в ванну, мабуть, і в коридор отакі. Така велика є. Це я ще не розібрав отут. Бо тут теж є великий формат, і є білі, сірі, під дерево. Ну, коротше, блін, сортувати його ще, мабуть, пару днів потрібно. Ну, поки в мене стіни, поки займаюся ними. Оцього всього, я впевнений, більш ніж вистачить на оцю хатинку стареньку. Можливо, навіть я щось придумаю, щоб вистачило на оцю прибудову, яку ми зробимо тут, на прихожу зону. Взагалі нічого страшного, складного, практично безкоштовно. Можливо, комусь колись буде в нагоді.
Сегодня утром накопали из посадочной ямки. Вот это у нас однолетки. И корень мы у них на 1/3 подстригаем. Это стимулирует в дальнейшем рост корня в стороны. То есть вот это у нас прямой корень. Мы его вот так, и он у нас десятки ростков пустит. Вот здесь подстрижем, и у нас уже не десятки будет, а 3 десятка. Будет вегетационный аппарат сверху сильнее. И, соответственно, будет больше, крупнее и вкуснее завязываться со временем лимончик. То есть вот формируются все розоцветные косточковые именно таким образом. Корень в первый год задается вот так вот. Даже вот такой вот маленький, микроскопический, мы его вот так обрезаем на 1/3. И со временем он даст множество корешков.
Це такий проміжний етап. Оця зона буде видима, а оця буде під стільницями. Тут їх, мабуть, буде дві. Так, якраз верхня буде і нижня. Зараз приготую вечерю і будемо відпочивати. День другий. Сподівався я, що сьогодні приїде сусід із трактором і подрібнювачем гілок і нарубає нам всі оці гілки, які ми склали на галявині. Хотів він і собі нарубати гілок, але, каже, якийсь вал обірвало. Тому зараз будемо розділятися з хлопцями. Я продовжую мої мозаїчні вправи. На фантазію підбираю зараз плитку на піддон, щоб окремо її відкласти, і буду, мабуть, цією світлою плиткою виганяти ось цю стіну. А хлопці продовжать кладку кількох рядів іще кесона.
Підбирав я підбирав керамограніт на підлогу в душ і таки підібрав те, про що думав, взагалі не буду його сюди використовувати. Ну, наче добре лягло. Потім його розкласти більш по малюнку. Слава Богу, він однаковий, його вистачає. Юху-ху. І тут насправді є і ціленькі отакі. Ну, вони, звісно, напополам порізані, але питання в тому, що тут дуже велика кількість однаково я нарізав. Є отакі половинки, третинки там чи четвертинки. І це я сам собі відповідаю на питання, типу, а може це все херня була? І от вони 2 роки лежали, чекали, і прям ідеально вписались, як наче я тоді планував покласти їх в такий розмір. Довго я думав, думав і вирішив, що все-таки тут треба викласти от такого плану якусь дерев'яну мозаїку, а там буде як буде.